Друзі, привіт! Я в Lidl і хочу показати вам ціни е, на фрукти сьогодні. Ну, правда, сьогодні на акції, на акції немає ніяких яблук. Ось, бачите, тільки помело і червона капуста. А тоді, коли Свята захотіла купити яблук, то вони дуже дорогі. Взагалі вони в Lidl дорогі. Вони, ну, от бачите, які ціни. тридцять дев'ять дев'яносто це найдешевші, тому що є по сорок дев'ять дев'яносто, і то вони були раніше, бачите, по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Це ще не все, друзі. Є яблука по сімдесят чотири дев'яносто. І он там теж. Ну, а така от наймен-, найменша ціна це тридцять дев'ять дев'яносто, а ні. А ні, ні, це банани тридцять сім дев'яносто. Точно, яблука найдешевші тридцять дев'ять дев'яносто. Дивіться. Дивіться. Бачите? Дивіться. Ну і по сімдесят чотири дев'яносто. І ще є по сорок дев'ять дев'яносто. Це дуже дорого. А якщо хочете знати на українські ціни, це все помножте на два. Тобто найдешевші яблука будуть коштувати майже вісімдесят гривень. Бо тут вони майже сорок крон. Але є і такі. Ось такі от ціни, друзі. Банани у них теж не дешевенькі, дивіться. тридцять сім дев'яносто і дуже рідко бувають на них акції. Але навіть і такі розбирають по тридцять сім дев'яносто. Ну, є і дорогі банани. Качина грудка по сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Гусяча грудка по двісті дев'яносто дев'ять за кілограм. А знаєте, чому я дивлюсь? Воно хоч і дороге. Так, цей кусочок коштує сто сім крон. Сьогодні ж дуже велике свято в Чехії, свято Святого Мартіна. І сьогодні всі чехи стараються з'їсти гусу, гуску, гусу або качку. І випити це все, запити <laughs> святомартинським вином. А, думаю. А, ось іще є гусячі стегна. А скільки коштує стегно? двісті шістдесят, двісті п'ятдесят.
Ой, яке воно жирне. Тут більше жиру, ніж м'яса. Ще були качні стегна. Качині стегна, але розібрали. Жодного немає. Такого ще ніколи не було, дивіться. А тому що свято, чехи розбирають. І була гарна ціна. А, і тут ще була одна качка ціла. Теж дуже приємна ціна по шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. І її забрала жіночка буквально переді мною, як, як я камеру ще не встигла включити. От, гуси залишилися, але гуси дуже дорого виходять. Ну, ви бачите, да? Зараз. Гуси дуже великі, от вони виходять по шістсот тридцять сім, по шістсот одинадцять. Отака от здоровенна гуска. А от качка була єдина, і жіночка забрала.
Vlastne vložil to do Wordu, uložil to ako, ale mal to pekne ako aj grafiku, vieš, on všetko tam dá aj.
Так. Я думаю, навіть якщо взяти ось цю гусячу перса, перса це грудка е, з кожею, де там я знайшла найдешевший кусочок за сто сім крон.
Tam je veľa, veľa, veľa. No a potom aj vizuálne, akože Midjourney,
Ось він, да?
Teraz, teraz skúšam animáciu.
Бо інший он я бачу по сто тридцять. То тут теж дуже багато жиру. Тут того м'яса така тоненька полосочка, і це все на кожі із жиром. Бачите, скільки там того м'яса на, аж на сто, аж на сто сім крон.
Plus minus, ako niekedy na grafy, niekedy to dá na
Тут не наїсишся тим м'ясом. Поки тут людей ще немає біля цих поличок, бо тут завжди дуже багато людей, коли вони вибирають ось такі от нарізки м'ясні, сирні. От, то я теж можу швиденько вам познімати. Бачу, що є свято-мартінська гусяча паштіка. Паштіка – це паштет. І його, в принципі, беруть. І сьогодні ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто за триста грам, друзі. Дивіться, ось така от баночка. Фокусується? Да, триста грам. Написано Свято-Мартинська гуси паштіка. Гусяча, гусячий паштет триста грам. Я от думаю, якщо я гуску не купила, то гусячий паштет можливо купити. Це теж дуже смачно. При тому ціна дуже приваблива. За триста грам. Майже шістдесят крон. Тобто за сто грам це двадцять крон, це навіть дешево, якщо чесно. Візьму. Візьму, спробую, дивіться, яка вона гарненька. Так, все, беру, друзі.
Тут уже набралося трошки. Друзі, я вже вдома. Давайте швиденько покажу вам свої покупки. Ну, насправді їх тут дуже мало, але покажу. Тим більше, що я починала в магазині знімати і уже вдома вирішила це все показати. Отже, я купила свої любимі кайзерки. Були дуже свіженькі, навіть аж теплі. Так, і були дуже теплі, навіть гарячі ось ці булочки з творогом, дві штучки, тому вони так і сплюснулися, тому що вони були гарячі, друзі. Так, я купила печиво, таке от просто бісквітне печиво, я б сказала, навіть не бісквітне, а пісочне, пісочне тісто. Тут велика упаковочка чотириста грам. А, ось видно. Так. Далі я купила собі вершки, завжди купую їх у Lidl, там вони мені найбільше подобаються, дванадцятивідсоткові, п'ятсот мілілітрів. Я купила ось цю паштіку, паштет. Ну, ви бачили, я в магазині вам показувала. Вирішила все-таки його спробувати, цей паштет, тому що все-таки сьогодні таке велике свято в Чехії, його просто всенародно святкують. От, і вважається, що в цей день треба обов'язково щось гусяче з'їсти. Якщо вже не саму гуску, то хоча б паштет. От, зроблю, знаєте як? Зроблю бутербродики, але не просто намажу хліб, значить, цим паштетом, а зроблю ще із цибульки, ну, такі, ніби намазочка така, тобто, ну, така карамелізована цибулька. Не купила червону, не купила шалот. Ну, добре, візьму ось цю. Візьму і білу, нічого страшного, хоча шалот було би набагато смачніше. Значить, карамелізувати його на сковорідці, намазати хлібчик і потім на цей, на цю пасту із цибульки уже намазати паштет. Це дуже смачно. Це так по-французьки. <laughs> Буду їсти фуагру. Так французи роблять такі бутерброди. Італійці, до речі, теж. Це мене так Катя навчила. Катюша моя навчила. Вона, коли мені привозила фуагру, а, значить, то це ми такі робили бутербродики. Значить, дві моцарелки, дуже люблю їх на ранок до кави. Так, ну і цибуля. Просто вдома залишилася, вірніше, мало залишилося, то рішила ще запасики купити. Бачите, така невеличка в мене покупочка. Коштувала вона мені двісті тридцять чотири крони.
Зараз уже вечір, тому таке погане освітлення. Я ось показую вам, бачите, так довго тримаю камеру, щоб ви побачили, скільки що коштувало. От. Ну і звісно, що у такий день, а сьогодні одинадцяте листопада, ну, моє відео буде з запізненням, одразу вам кажу, мабуть, з великим навіть запізненням. Але все-таки ж все одно хочу розказати, що це свято, воно дуже велике для Чехії, одинадцяте листопада, свято Святого Мартіна. Інколи кажуть Мартіна, е, як це, Турського, да, Турського. Так от, е, у таке свято ще обов'язково продається і вино. У магазині я вже не ходила до вина, тому що я згадала, що у мене вдома є вино, зараз я вам покажу. І я його купувала, уявляєте, зараз ось воно, одна бутилка, давайте навіть краще ось так от. Одна бутилка білого вина. Зараз хочу поприбирати, щоб вам... У мене дуже маленька кухня, тому, вибачаюсь, звільняю місце, щоб показати вино. Значить, е, біле і рожеве, дивіться. Чехи дуже люблять це вино, воно так і називається Свато-Мартинське. Бачите, ось так і написано на ньому. Десь отут Свато-Мартинське вино. Так, Свато-Мартинське вино. Ну, зазвичай вони купують того року, коли воно випущене. Але я, от стидно признатися, я про нього забула. Уявляєте, я його минулого року купила точно так же, одинадцятого листопада, тільки в дві тисячі двадцять третьому році. Я купила, я його поставила в шкафчик і я про нього забула. Уявляєте? І навіть не запропонувала своїм рідненьким, коли вони приїжджали до мене в гості. Але від того, що воно постояло, мені здається, що воно буде ще смачнішим. Ось таке красиве рожеве вино і біле. Звісно, що сама я його відкривати сьогодні не буду, бо це якось нечесно. Я купувала його все-таки для гостей своїх. І я думаю, що ще настане такий час, що мої ріднесенькі це вино, ну і я з ними разом ми всі спробуємо. Ну ось, поділилася з вами. І хотіла ще дуже-дуже коротко і дуже швиденько, зараз я приберу це вино, розказати, хто ж такий святий Мартин. Це єпископ, хоча спочатку він не був єпископом, а він був військовим, і того, ну, того часу, в ті часи, А це було, до речі, я ж не сказала коли. Він народився у триста сімнадцятому році, цей святий Мартін. От, а помер у триста дев'яносто сьомому році. Уявляєте, він прожив вісімдесят років. Це на той час дуже довгий такий час, дуже велике життя він прожив вісімдесят років. Тоді люди навіть стільки не жили. Так от, значить, і це ж було четверте століття. І е, святий Мартін, е, так як і всі його, ну, сучасники, е, вони дорослішали рано. І в п'ятнадцять років його батько уже віддав до служби військової. І він вступив до кінного війська Римської імперії, тобто він був римським воїном. І перед цим він навіть вчився в Італії. І там, у Італії, все-таки, коли він вчився, до того, як стати військовим, він дуже зацікавився богослов'ям, Божою службою. І от коли він уже став військовим, а, значить, одного разу, ну, він на коні, він у кінному війську служив, і одного разу йому прямо під ноги, прямо так, скажімо, під ноги коня кинувся жебрак один. От. І цей жебрак, зараз, до речі, я, можливо, знайду фоточку у себе на телефоні, зараз на другому телефоні. А, знайшла, друзі. Ось, хочу показати вам. Дивіться, ось є така картинка, я знайшла її. Так, щоб вона зараз не блікувала, як же її... Ось так от, щоб його обличчя було видно, дивіться. І ось цей жебрак е, у нього попросив е, їсти. Я не пам'ятаю, що там, чи гроші, чи їсти. У святого Мартіна не було нічого з собою, і він все одно так пожалів цього жебрака, що він просто своїм мечем розітнув свій плащ. Дивіться, навпіл його розітнув, і одну половинку плаща він віддав цьому жебракові. Жебрак його дуже-дуже дякував за це. І цієї ж ночі святому Мартіну приснився сон. І знаєте, хто приснився? Ну, мабуть, ви ж здогадуєтеся. Сам Ісус Христос. І Він сказав йому у вісні, що це Він був під виглядом жебрака. Уявляєте? Такий сон йому наснився, цьому святому Мартіну. От. І е, цей сон, і ця подія, е, ну, з цим жебраком, адже вона була наяву, це вже у сні йому Ісус прийшов і сказав, що це він був жебраком. Його так вразила ця подія і цей сон, що він покидає службу військову наперекір своєму батьку, який бачив його тільки військовим, та ще й у Римській імперії. От, бо там же ж, мабуть, дуже гарні гроші платили.
Він покидає цю військову службу і стає е, просто монахом. Спочатку він став монахом, вів таке монашеське життя, дуже бідне, от, але дуже-дуже був ревним таким, значить, монахом, і його запримітили, і йому запропонували стати єпископом у Турі, тому він і називається Турський єпископ. Але він не хотів і відмовлявся, і тому існує ще така от легенда, тобто з цим святим Мартіном пов'язано дві легенди про жебрака, яку я вже вам розказала, а друга легенда, він відмовлявся стати єпископом, тому що він вважав, що він ще не готовий. До речі, коли він покинув військову службу і став монахом, йому на той час було всього вісімнадцять років. Тобто до Бога ось так от свідомо він прийшов у вісімнадцять років, уявляєте? Так от, коли йому запропонували стати єпископом, він заховався у сараї, де були гуси. І от його почали шукати у Турі, шукали, шукали, довго шукали, і тут гуси його видали. Почали голосно гелготати. От люди, які жили, значить, у цьому ж поселенні у Турі, забігли в той сарай, знайшли цього <laughs> Мартіна, от, вивели його звідти і все одно <laughs> призначили його єпископом. Ну, можна сказати, помимо його волі, але він все одно погодився. От, ну і з того часу на свято Святого Мартіна вважається, що треба, значить, приготувати гусака чи гуску, тому що <laughs> вони проштрафилися і видали святого Мартіна. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і я трошечки навіть роз... не тільки показала свої продукти, свої покупки, от, своє вино, знову ж таки поставлю його. Бачите, не знаю, скільки воно коштує, друзі, бо ж минулого року купувала. От. Так що усього вам найкращого і до нових зустрічей!